Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
сьома тридцять рівно, київський час, про все найголовніше у прямому ефірі. Росія атакувала Черкащину. Четверо людей отримали поранення. Є падіння безпілотників на кількох локаціях в обласному центрі. дванадцять загиблих і шістнадцять поранених. чотирнадцять з них знаходяться у лікарні. Росіяни атакували шахтарів у Павлоградському районі на Дніпропетровщині. Чотирма шахедами ворог вдарив по вуглевидобувному підприємству. Один з дронів влучив поряд із службовим автобусом, який віз гірників після зміни. Це відбулося поблизу шахти Тернівська. Радник міністра оборони з технологічних напрямків Сергій Бескрестнов заявив, що автобус атакували шахеди на онлайн-управлінні. Перший Б П Л А вдарив поруч, водій втратив керування, в'їхав в паркан. Люди почали залишати автобус, допомагаючи один одному. У цей час оператор другого дрона направив шахед прямо на людей. Гендиректор компанії ДТЕК Максим Тімченко заявив, що це найбільша одночасна втрата ДТЕК від початку повномасштабної війни і один з найтемніших днів в історії компанії. Він також сказав, що сім'ї загиблих і постраждалих отримують допомогу. Президент Зеленський заявив, що російський удар по автобусу – показовий злочин, який демонструє, що саме Росія несе відповідальність за ескалацію. Співчуття рідним загиблих і постраждалих. У неділю росіяни другий день поспіль цілеспрямовано били по цивільній залізничній інфраструктурі Сумщини. Про це пише віце-прем'єр-міністр України Олексій Кулеба. Дрони спрямували на станцію та локомотивне депо. Пошкоджені колії, територія станції, ремонтний цех, адміністративна будівля депо, виникли пожежі, працівники перебували в укриттях. Двічі росіяни атакували Запоріжжя. Одного удару завдали по пологовому будинку, постраждали шестеро людей, серед яких двоє жінок, які під час ворожого удару були на огляді. В іншому районі міста вибухнув російський безпілотник, троє людей травмовані, серед них маленький хлопчик. На Донеччині внаслідок удару авіабомбами по Слов'янську загинула жінка, пошкоджені багатоквартирні будинки. На Харківщині російські Б П Л А атакували село Хотімля. Поранення отримали троє людей. Горіли господарча споруди на території приватного сектору та два магазини. Також пошкоджені поруч розташовані житлові будинки, магазини, автомобілі. Черговий раунд тристоронніх переговорів між Україною, Росією та США цього тижня відбудеться в Об'єднаних Арабських Еміратах. Зустріч триватиме два дні в середу та в четвер. Про це повідомив президент України за підсумками розмови з секретарем ер ен бе о Рустемом Умєровим. Переговорна група разом із Володимиром Зеленським мають погодити переговорні рамки і вже сьогодні ввечері вирушать в Емірати. Київ координує спільні позиції з західними партнерами, зокрема із США. Давайте послухаємо Зеленського зараз.
Розраховуємо, що і американська сторона буде так само активна, і, зокрема, це стосується заходів деескалації, скорочення ударів. Багато залежить від того, що вдасться американській стороні, щоб люди довіряли і процесу, і результатам, безумовно.
Російські війська раптово збільшили кількість атак на лінії бойового зіткнення. Цієї суботи на фронті відбулося понад триста тридцять вісім бойових зіткнень. За повідомленнями Генштабу Зе Се У, найбільше атак на Покровському, Північно-Слобожанському і Курському напрямках. Ворог збільшив кількість механізованих бригад, які намагаються прорвати оборонні рубежі наших захисників. Яка причина такої тенденції, пояснив військовий оглядач Василь Піхньо в ексклюзивному коментарі для «Сніданку». Пропоную послухати.
Це свідчить про те, що я припускаю, що ґрунт насправді на Донбасі, як і по всій Україні, зараз добряче підморожується, адже ми зайшли в період доволі таки серйозних і сильних морозів, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, мінус тридцять. Це дозволить росіянам застосовувати техніку, в тому числі важку механізовану техніку. І є таке відчуття та припущення, що саме цього тижня, можливо, ми побачимо низку подібних броньованих колон противника, які будуть намагатися по замерзлому ґрунту десь остаточно, скажімо так, протиснути, дотиснути нашу оборону.
Обмежити росіянам Starlink у війні проти України. Міноборони України і компанія SpaceX розроблять систему, за якою працювати в Україні зможуть лише авторизовані термінали Starlink. Це наступний крок у боротьбі з російськими дронами на Starlink, які атакують Україну. Про це повідомив міністр оборони Михайло Федоров. Він додав, що вже найближчими днями з'являться інструкції для українських користувачів стосовно реєстрації Starlink для верифікації. Неверифіковані термінали відключать. Це була спільна робота Києва з компанією SpaceX. Останніми тижнями були зафіксовані кілька випадків використання росіянами дронів, які керувалися супутниковим зв'язком Starlink. Шахеди з онлайн-керуванням атакували пасажирський потяг на Харківщині двадцять сьомого січня навіть. Тоді, нагадаю, загинули п'ять людей. Київ з опівночі повернувся до тимчасових графіків відключення. В енергопостачальній компанії ДТЕК повідомили, що енергетикам вдалося стабілізувати ситуацію наразі. Також напередодні стало відомо, що полагодили лінію електропередач між Україною та Молдовою. Це додало п'ятсот мегаватт потужності для забезпечення світлом півдня України. Про це повідомив міністр енергетики Денис Шмигаль. На Київщині в роботу ввели додаткову енергетичну установку, що здатна виробляти одночасно і тепло, і світло. Сьогодні буде запуск ще однієї установки. Цієї суботи в Україні стався масштабний блекаут. В Києві, зокрема, повністю зупинилося метро. Причиною було технологічне порушення, через яке одночасно відключились лінії, що з'єднують енергосистеми Румунії і Молдови та західну і центральну частину України. У січні на тлі російських атак на енергетику Україна імпортувала рекордний обсяг електроенергії з Є С. Він сягнув майже сорок дві гігават-години, так повідомили в Міненерго.
Кохання без вихідних. Українці зможуть одружитися в Дії чотирнадцятого лютого. Для бронювання онлайн-реєстрації шлюбу чотирнадцятого лютого відкрили слоти для понад трьохсот пар. Аби скористатися послугою в застосунку «Дія», необхідно обрати дату і вільний час, подати заяву і отримати підтвердження на проведення онлайн-церемонії. Пріоритет в онлайн-шлюбі мають військові через застосунок «Армія Плюс», де можна швидко забронювати дату і час проведення церемонії. Ось такі справи, йдемо далі на життя, це сніданок.
Так, ну от, власне, про наслідки ось такого потужного збою в енергосистемі ми детальніше поговоримо після восьмої. Будьте, будь ласка, з нами.
Так.
Ну а зараз долучаємо до нас Андрія Люховця. Він сьогодні відповідальний не лише за актуальні теми, а й за погоду. Андрію, привіт тобі. Сподіваємося, що ти там в термобілизні максимально утеплений і е, витримаєш зараз в ці мінус двадцять з чимось е, розказати нам про погоду.
От такі питання про білизну інтимні виправдані зараз, вибачте вже. Та, Андрію, будь ласка.
Та доброго ранку, сто відсотків. Але, Нелю, відповідальність за погоду на мене от за ці морози не потрібно е, накладати, тому що, ну, погода вона прийшла і, в принципі, січень, лютий. Вони відповідальні за таку погоду. Ми ж мусимо перетерпіти, пережити, перезимувати ось ці морози, які прийшли. А зараз фактично у Києві мінус двадцять один, мінус двадцять два градуси, фіксує стовпчик термометра, і відчувається це доволі прохолодно. Так що і про білизну не варто забувати, яка може додатково зігріти, і про шапки, рукавиці, які обов'язково також мають бути сьогодні одним із атрибутів вашого гардеробу. Але і е, ось така погода дозволяє нам провести черговий експеримент, який ми розпочали і у морозні дні для того, щоб трішки якось відволіктися від тих погодних умов, які впливають безпосередньо на нас, а ментально вирулити з цих усіх подій. І от зараз ви фактично можете побачити на своїх екранах так, як відбувається цей експеримент. Він частково виглядає як певна, можливо, навіть магія і нереалістично, тому що береться пляшка, яка переохолоджена або на вулиці, або в машині, або в холодильнику, і після сильного удару або струски вода в пляшці, яка була рідкою, моментально починає замерзати. Я спочатку подумав, що це також якась, можливо, фейк-відео чи штучний інтелект, але є пояснення, що вода, якщо довго перебуває і переохолоджується, так, вона може бути в рідкому стані. Проте після відкриття або сильної струски, або удару в середині води, ось цієї рідкої, може формуватися кришталик льоду. І це от є цією точкою замерзання, після якої починається ось цей от такий вибух, і вода після рідкої стає твердою. Ми зараз також проекспериментуємо. Ця пляшка пробула близько години на, на, на вулиці при мінус двадцяти одному градусі. І побачимо, чи дійсно у нас вийде. Отак зараз фіксуємо.
Ну, напевно, можливо... Ні, фіксується. Подивіться. Слухайте, я думав, що нічого не вийде, але кристали льоду почали фіксуватися. Я не знаю, зараз хочу просто, щоб оператор... Можливо, трошечки ще довше потрібно, але от дійсно кристали льоду почали з'являтися. Ну, це правда якась магія. Я, я чесно до останнього думав, що у мене не вийде. І от якщо ще більше потрусити, ну тут от прямо от шматки льоду утворилися. Тому експериментуйте, пробуйте і от дивуйтеся, можливо, таким простим а, магічним елементом, який може подарувати фізика і наука, і зима. А рухаємося далі до ще одного також, можливо, магічного дива, яке відбулося безпосередньо уже вчора у Києві. Його можна було побачити наживо. Парувало Дніпро. Мінус п'ятнадцять градусів, річка Дніпро мала б замерзнути. І от в багатьох киян також виникло питання, як і чому. Але це також наука, яка, в принципі, може легко бути пояснювальною. Тому що при мінус п'ятнадцяти, коли річка може бути нуль плюс чотири градуси, утворюється ось такий от зимовий туман, який називається парний туман. І, відповідно, при перепадах температур річка може бути не тільки Дніпро, а й інші річки можуть створювати ось такий от ефект. І від Дніпра рухаємося до Одеси. Ще одна також магічна, в принципі, подія відбулася вже ввечері, на вечір вчорашнього дня. А одесити могли побачити одразу чотири місяці на небі. Але це також не, ніяка не магія, не містика, не якісь там інші, можливо, пояснення. Це також наука, і вона також пов'язана з морозами. Тому що у морозну погоду, мінус п'ятнадцять, мінус десять, мінус двадцять градусів, в повітрі утворюються кристалики льоду, які оком нам важко побачити, але коли ось такий от повний місяць, він створює дуже багато світла, відбувається переломлення світла. І ми можемо у небі побачити ось таку ілюзію у вигляді чотирьох місяців, які, в принципі, вчора одесити могли бачити, фотографувати і фіксувати. Тепер від магічних, фактичних ось цих от проявів рухаємося уже до безпосередньої фіксації, що ж очікує на наші тіла в відчутті погоди у різних регіонах. Починаємо традиційно зі Сходу. другого лютого на сході України протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Також очікується сніг, який до вечора має закінчитися. Зранку та вночі на стовпчику термометра від мінус вісімнадцяти до мінус двадцяти чотирьох, по обіді мінус одинадцять, мінус п'ятнадцять. На півдні України сьогодні синоптики прогнозують хмарний день. Ці хмари принесуть також із собою сніг. Ранок, ніч від мінус семи до мінус тринадцяти, по обіді від мінус трьох до мінус восьми. А у західних областях сьогодні без опадів. Протягом дня жителі регіону радуватиме також морозне сонце. Зранку та вночі місяць, е, місцями від мінус вісімнадцяти до мінус двадцяти п'яти, перепрошую, а по обіді мінус одинадцять, мінус п'ятнадцять градусів. А виняток також залишається Закарпатська область. Там попередні дні була взагалі плюсова температура Але сьогодні там буде вночі мінус шість, зранку мінус два, мінус три. На півночі України протягом дня очікується мінлива хмарність з перемінною проявою також сонця, без опадів. На Житомирщині та Київщині відносно тепліше. Зранку та вночі, е, перепрошую, зранку та вночі на Житомирщині і Київщині мінус двадцять два, мінус двадцять чотири градуси. На, нарешті регіонів до мінус двадцяти шести, це тобто Чернігівщина і Сумщина. А по обіді очікується мінус дванадцять, мінус шістнадцять градусів. У центральних областях України сьогодні небо буде також затягнуте хмарами. Вдень можливий сніг, зранку та вночі ем, до мінус вісімнадцяти градусів, по обіді очікується мінус сім, мінус одинадцять градусів. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, час від часу за них виглядатиме сонце, без опадів зранку та вночі е, очікується до мінус двадцяти двох градусів, які ми фіксуємо, а по обіді мінус п'ятнадцять градусів зафіксується. А щодо температурних рекордів, то цього дня найтепліше друге лютого було у дві тисячі другому році. У Києві тоді зафіксували плюс дев'ять градусів. А от найпрохолодніше було у дві тисячі двадцятому році мінус двадцять п'ять градусів морозу. Тобто сьогодні, на щастя, трішки не дотягнули. Колеги.
Андрію, слава Богу, що ми в буремному двадцять першому столітті були б в середньовіччі, ти, в принципі, сьогодні наговорив і натрусив десь там на вогонь інквізиції точно. Дякую тобі, трошки магії ранкової, та, якось воно таки...
Трошки фізики просто та природних явищ.
Якось воно, да, якось воно якось так цікавіше стало все. Не так все і погано, наче здається.